Діти, доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо урок з нашого словничка, тому відкриваємо наш підручник на сторінці 109 і повторимо слова за темою сьомою, яка має назву Nature and Animals – природа та тварини. Let's start. Починаємо. Australia, Австралія, Koala bear, коала, Toucan, тукан, the Arctic, Арктика. Australia, koala bear, toucan, the Arctic. Наступна стрічка. Ми також в цій темі вивчаємо частини тіла тварин. Давайте їх повторимо. Beak, клюв, claw, кігті, wing, крило, feather, пір'я. Beak, claw, wing, feather. Paw, лапа, mane, грива, fur, хутро, tail, хвіст. Purr, mane, fur, tail. Також ми вчили дії, які роблять тварини. Slide. Вони можуть ковзатися. Назвемо penguin can slide. Пінгвіни можуть ковзатися. Purr – муркотіти. Cat can purr. Коти можуть муркотіти. Bark – гавкати. Dog can bark. Собака може гавкати. Roar – ревти. Bears can roar. Ведмеді можуть ревти. Також ми вчили ще деяких тварин, тварин дитинчат, так би мовити. Piglet – порося, lamb – ягня, kid – козеня, duckling – каченя, calf – теля. Care – турбуватися, hang – висіти, look for – турбуватися, та care – це турбота, а look for – це вже дієслово турбуватися. Insect – комаха, piggyback – за плечима, chimpanzee – шимпанзе, mouse – лось. Повторимо дві стрічки ще раз останні. Care, hang, look for, insect, piggyback, chimpanzee, moose. А зараз повертаємося до сторінки 74 за нашим підручником та розглянемо урок сьомий.
Так, ще раз ось сторіночка 74. Let's have a look. Today we have writing. Нам пропонують намалювати картинку смішної пташки та написати про свою пташку за даною формою. Що ж, давайте коротко напишемо про будь-яку пташку, те, що нам зустрічалося. Наприклад, ми її можемо описати. Подивимося наші всі ще раз слова. Яка нам пташка тут зустрічалася, пошукаємо її. Наприклад, parrot, так, parrot. Давайте на неї подивимося і опишемо її повністю. It is a parrot, це папуга. It has got. В неї є. It has got beak, claw, wing, tail. Я тільки що повторювала ці слова. It can, що вона може робити? It can climb the tree, збиратися на дерева. Fly, вміє літати. It eats insects. Може їсти комах або зерно, corn. It can't. Пташка не може. It can't swim. Вона не вміє плавати, наприклад. It likes grass, наприклад, любить траву. Ось такий короткий опис у нас є. Можна описати будь-яку пташку, яку ти знаєш. So let's have a look. And one more that we have, it's speaking part. І ще одна частинка, яка в нас лишилася, speaking part. Ask and answer the question. Number one. What animal is the king of all animals? Яка тварина король усіх звірів? Певно, це в нас лев, lion. What animal has got a long neck? У якої тварини довга шия? Giraffe, жираф. What animal has got a mane? У якої тварини є грива? Також лев, lion. What animal likes to talk? Яка тварина любить поговорити? Поговорити мається на увазі, певно, поспівати. Birds. Пташки люблять поспівати. What animal is very slow? Яка тваринка дуже повільна?
Ми всі знаємо цей вислів як черепаха. Черепаха англійською turtle. What animal is the man's friend? Яка тварина є другом у людини? Тут відповідь є спірна, тобто можна сказати, що зачасту dog, хтось скаже cat. Тобто це наші домашні тваринки pets. Що ж, вдома повторіть слова за даною темою в нашому словничку на сторінках 109-110. Оберіть будь-яку пташку та усно опишіть її за даною схемою. А на сьогодні це все. Have a good day, гарного дня та до нових зустрічей. Goodbye!